Усім привіт! Ви на каналі Oksana Vovk, де ми розмовляємо про Іспанію, міграцію і про все, що може бути цікавим для молодої красивої дівчинки, не дивлячись ні на які події. Поїхали. Вже місяць, як ми знаходимося в Німеччині, ми пережидаємо спеку в Іспанії. Я хочу трохи вам розповісти, чому ми поїхали з Німеччини. До цього в мене було відео «Кому підійде Німеччина». Зараз буде відео, вийде на каналі про те, що нам допомогло в Німеччині. І третє, я розкажу, чому саме ми поїхали з Німеччини. Це таке складне питання для нас. Дивіться, ми, мої батьки в Німеччині, батьки моєго чоловіка в Німеччині. Ми дуже сімейні люди, для нас це дуже важливо, і ми хотіли всіма силами закріпитися в Німеччині для того, щоб бути з рідними, допомагати їм, щоб нам могли хтось <laughs> допомогти. Особливо, коли зараз у нас вже з'явилася дитинка. Ось, але ми не, не змогли пересилити себе, не змогли, це, це не стало, така велика річ не стала для нас остаточною у виборі міста, бо дуже-дуже складний е, світ в Німеччині. Е, що хочу вам розповісти, чому ми м, поїхали звідти. Перший пункт, чому ми поїхали з Німеччини, це податки. Ми, як люди, в яких є віддалена робота, одразу дивилися, що Німеччина нам не підходить, бо тут дуже великі податки. Так як я, ми з чоловіком обидва працювали і працювали за кордоном, ми працювали по американським контрактам на Україну, і наші би податки складали десь сорок шістдесят процентів. Ви маєте вообще це, це вообще уявіть. Ви повинні віддати Німеччині. Це просто, ну, треш. Прожили тут шість місяців, і після цього ми повинні були становитися налоговими резидентами, і тому ми не могли тут більше залишатися, бо так, ми не брали ніяких виплат, ми не жили в соціальному житлі, ми знімали все самі за свої гроші, ми не отримували ніяку допомогу.
Та ти що? Ой-ой-ой. Охрана. Охрана Чак.
Ось, але все одно ми по закону становилися налоговими резидентами, і ми повинні були це оплачувати, тому тут одразу <laughs> ні. Далі, менталітет. Ну, це така важлива річ, бо менталітет – це те, що треба, ну, до цього треба звикнути. Просто прийняти, як воно є, що вони не емоціональні, вони не емпатичні, тобто всім байдуже на тебе, ніхто тобі не допоможе, якщо в тебе нема тридцять три бумаги, якщо в тебе щось там не так, десь по закону, якщо ось так, то і все. І, і так буде, хоч ти трісні, і якщо ти не докажеш це в письмовому або в якомусь іншому вигляді, то до побачення, ніхто не буде там розбиратися, в тебе дитина, там хворі батьки або дещо там інше. Можу навести декілька прикладів. Наприклад, Мої батьки, коли ми приїхали сюди, жили в дуже поганих умовах. Вони жили поряд в таких вагончиках, типу, а, з неграми, і у них була спільна ділянка, де ці чорнокожі дітки бігали вокруг моєї бабці, у якої на той момент була пухлина в голові, і їй дуже було погано, але вона не могла сидіти в цьому вагончику, бо було дуже жарко, і вона якось питалася сидіти на воздухі. Дуже така була, да, не, не дуже гарна ситуація, і ці дітки бігали вокруг неї, кричали, і я питалась щось робити. Раз, два, три, чотири, п'ять.
In, in that situation, we are living all the time. All the time long. Look, this is our room, and they are coming to us and shouting. Now they are going away because I'm making a video.
Мами ніяк на мене не реагували, і я викликала поліцію. Поліція, коли приїжджала, вони казали, що це різність культур. Різність культур. Розумієте, привикайте, це різність культур. Я думаю, якщо б німцям щось заважало, то ця б ситуація просто так от була б рішена за три секунди. З нашого досвіду, що ми столкнулися, ми коли виїжджали з квартири, в якої, яку орендували, нам треба було закрити інтернет, бо якщо ти не перервеш з ними контракт, то вони будуть і далі списувати, там, нараховувати тобі борг, навіть якщо в тебе немає картки, вона там закрита, все таке. І нам потрібно було що зробити, щоб відключити інтернет. Нам треба було піти в мерію, Rathaus, здати наші посвідчення, те, що ми маємо захист в Німеччині, отримати бумагу на руку про те, що ми вже не є, ми вже тут не живемо, ми уїхали через те, що ми іммігруємо в іншу країну, але я пам'ятаю, що ми сказали, що ми взагалі навіть в Україну виїжджаємо, бо <laughs> так просто тут сюди не виїдеш. Так, ми сказали, що ми їдемо з чоловіком додому. Ось зараз війна закінчиться, ми поїхали додому, тому все. І тільки з цим папером нам закрили справу в інтернеті, з, з інтернетом, і це зайняло у нас неділю. Тобто майте на увазі, що ми зняли квартиру в Іспанії, в нас вже йшла оренда, але ми тут затримались, бо ми думали, що ми тут закриємо зараз за два дні все і полетимо туди. А ні, нам прийшлося чекати, поки відкриється мерія, вони роздивляться, вони на нас подивляться, видадуть нам цю бумагу, потім ми підемо до інтернету. Там ще так трапилось, що були якісь в них вихідні, як завжди, то, то спаржевий який-то праздник, то ще щось, ну, в общем. А, да, ось така ось в них тут з менталітетом і з правилами штука. Третє, це те, що мені подобається, як вони ставляться до уму, як надавати медицинську допомогу. Це ж витікає з того, що вони не емоційні, не емпатичні, їм байдуже на тебе, хто ти і що ти. І це ж все перетікає в те, що тут дуже жахлива медицина. Тут М, отримати якісь, е, ну, якщо в тебе якісь реальні проблеми, отримати нормальний огляд, нормальне обстеження, ну, це справа одного року. Я можу це ста- сказати, бо м, рік тому сюди приїхали наші знайомі, і е, а, в неї, е, у дівчинки з цієї пари були проблеми з е, пищеводом, і вони таки приїхали, типу, зараз ми все тут порішаємо, зараз у нас тут все буде окей. Е, І ми зустрілися з ними зараз через рік. Я спитала, ну як обстеження? Так, її обстежили, але це все було дуже повільно, довго, моторошно, е, боляче, скажімо так, ніх- ніхто тут з тобою не панькається. А, І це, кста- до речі, не залежить того, від того, є в тебе медицина а, оплачувана, якщо ти сам покупаєш цю страховку, або тобі її надає ем, по цьому всьому циклу Джоб-центр. Так? Це взагалі не важливо, платиш ти за неї або ні, вона буде однакова і до тебе будуть однаково з- м, м, звертати. Чим все це закінчилось? Тим, що їй просто дали якісь там таблетки, але вона знає точно, що їй потрібна операція. Ось. Четверте, відсутність мобільного зв'язку і інтернету в багатьох містах. Це факт. В Німеччині немає нормального інтернету. Мої батьки живуть тут вже майже три роки, і тільки зараз, тільки зараз їм провели оптоволокно, і я вважаю, що це нам пощастило, бо всі села тільки н- починають а, отримувати це покриття. Наприклад, батьки Діми живуть, і в них немає такого обладнання, такого покриття, і в них інтернет, типу, працює отак от. То є, то нема. Для нашого століття це прям тако, таке. Так, п'яте, через, через що ми поїхали з Німеччини, це а, б'юті сфери тут немає. Тут немає б'юті сфери. Дівчата, дивіться, а, манікюр, покрасити волоси нереально. Тобто це такі базові потреби. А, німецькі салони це все не роблять. Ну, або якщо роблять, то роблять якісь манікюри, якісь китайці або в'єтнамці, е, без ніяких антисептиків і всього того. М, Покрасити волоси, ну, майже неможливо. Я поїхала, знайшла один салон, де працює наша, вона тут вже дуже довго живе, типу двадцять років, і в неї покраска була звичайне е, мелірування, яке вона називає AirTouch, п'ятсот євро. п'ятсот! Ну, дівчата, ну, <laughs> це дуже великі гроші. Ну що, жахливі ресторани, так? <laughs> Шостий пункт. Жахливіші ресторани. Німецька їжа це, ну, це, це не передати це словами. Ми таке не їмо, українці. Ви таке їсти не будете, ви будете готувати вдома. І для нас це, ну, якби, не окей, що ви не можете нікуди вийти, нічого з'їсти вкусного. Дуже дивно. І останнє, оце, що потрібно жити в селі, тут виходиш, взагалі нічого нема. Вообще, отак от, ау, три дома і капець, ну, олені є. Тому Ні, Німеччина нам не зайшла зовсім. Ми зібрали манатки та приїхали в Іспанію. Ось, ну, це наш досвід. Я ділюся тим, що е, було в нас. Як було у вас, розкажіть мені, будь ласка, в коментарях. Я буду дуже рада почитати ваші історії. Може, ви чимось поділитесь, якимись лайфхаками, що допомогло вам тут. Бо мої батьки живуть тут, і Німеччина для нас це як зараз вторий settle, таке друге місто, де ми перебуваємо, поки йде війна ця клята. Ось, чекаємо, коли вона закінчиться. Батьки чекають, поки вона закінчиться. Але ми живемо всі в еміграції, і потрібно якось до цього звикати, привикати, ділитися інформацією, допомагати один іншому, бо м, треба виживати, українці. Тримаємося разом. Дуже вам дякую за увагу і до наступних наших відео. Пока!